Першими свято останнього дзвоника відкрили учні початкової школи ліцею номер два. Захід відбувся на шкільному стадіоні тридцятого травня. На школярів очікувала насичена програма із виступами вокальних та хореографічних колективів. Під час лінійки учням за досягнення в навчанні та спорті вручили грамоти та похвальні листи. На завершення святкової програми діти долучились до розваг з аніматорами.
Свято мені сподобалось дуже.
Що цікаво сьогодні було на лінійці?
Последнее выступление, там, где дівчинка з хлопчиком танцювали. Я буду сумувати за школою.
Чому?
Тому що тут мої однокласники, тут моя вчителька, яку ми дуже полюбили.
Попереду літні канікули, так?
Угу.
Е, Як плануєш провести час?
На море з'їздити, побути у бабусі, щоб, щоб моя подруга прийшла до мене на, ночо... на ночівку.
Мені дуже сподобалося, як дівчинки танцювали та одна дівчинка з хлопцем. Це було дуже красиво та весело. Відмітити з друзями, як починається літо, так і кінець школи. Мені було дуже весело гратися з, з друзями, малювати з ними.
тридцять першого травня останній дзвоник продзвенів для понад вісімсот учнів ліцею номер два. Своє свято завершення навчального року старші класи відзначили окремо. Шкільним стадіоном урочисто пройшли випускники дев'ятих та одинадцятих класів. Та є і ті, хто завершив навчання дистанційно.
У нас в школі було всього два дистанційних класи. Це сьомий Б клас і е, один одинадцятий В клас. Е, більшість дітей цих класів, вони знаходяться сьогодні за кордоном, тому і навчалися дистанційно. Рік, е, можливо, і складний, тому що під час війни він не може бути легким. Складний, по-перше, із-за постійних повітряних тривог, які переривав навчальний процес. Це був стрес і для дітей, і для вчителів. Але ми, я думаю, що виходили з цього і продовжували навчання. І, до речі, дуже успішно закінчили цей навчальний рік. Ви бачили, скільки відмінників у нас. Діти навіть в такій ситуації все ж таки вчилися, не здавалися і прагнули до висот.
За підсумками навчального року школярі також отримали грамоти та нагороди, але випускники продовжують свій шлях в освіті та готуються до національного мультипредметного тесту.
В нашій школі складнощів не існує. Ми все передолали. Все в нас дуже гарно вийшло. Плани на майбутнє Стати добрим, успішним, вічливим, позитивним чоловіком. Звісно, буде екзамени, вступ, все буде.
Прощаючись зі школою, випускники та гості свята вшанували пам'ять першого директора закладу Ігоря Андрійовича Синячова. Пам'ятну дошку видатному южненському освітянину розмістили при вході до школи. Перший директор ліцею номер два помер у квітні дві тисячі двадцять другого року після тривалої хвороби. Ініціативу увічнити образ засновника закладу підтримав педагогічний колектив та колеги Ігоря Синячова.
Спочатку у нас була думка така, що ми на перше липня, у нього день народження першого липня, але потім зрозуміли, що діти будуть вже відпочивати, вчителі теж. І останній дзвоник, він дуже любив свою роботу, школу, діти для нього було все. Вони часто до нього підходили, обнімалися там. І ми думаємо, що якщо існує життя, то він бачив, що ми його пам'ятаємо, ми його цінуємо. І тому вирішили зробити це на останній дзвоник. Він дуже любив перше вересня, останній дзвоник, коли вся школа збирається, коли він дзвоночок тримає в руках. Тому вирішили так.
Гості заходу та однодумці виступили зі словами підтримки та згадками про життя почесного южненця. На завершення відбулась церемонія покладання квітів. Флешмоб випускних класів та нова програма. В ліцеї номер три святкування пройшло масово. Старші і молодші учні і учениці презентували спільні номери.
Намагалися робити все сучасне. Українські пісні вже такі досить нові ми використовували. Звісно, був акцент на патріотичному вихованні наших дітей. Це зараз основа для всіх наших заходів. І, звісно, останній дзвоник також. Але все одно ми намагалися зробити так, щоб всі пам'ятали, що йде війна, але трошки хоч на якусь годину відволіклись від цього.
Я дуже вдячна, що нас захищають, нашу країну, що ми можемо бути тут, під ясним небом. Насправді захід, ну, дуже приємний, він такий прям до душі мене взагалі просто пробрав. Я буду дуже сумувати за цією школою, за друзями, за однокласниками, за всіма. У мене просто емоції вже все. А, було дуже весело тут, а, дуже добре, але буду дуже сумувати за всіма. одинадцять років тут провчилась, одинадцятий клас, до дорослого життя.
Придумала, куди поступати будеш?
Ну, взагалі, думаю, так. Думаю, піду там на юриста, буду рятувати нашу країну від усіляких там злодіїв.
Дуже такі сильні емоції, тому що ну, я випускаюся, і це ну, таке прям велика дуже подія в моєму житті. І ну, це як початок нового етапу, і я ну, дещо волнуюся, але навіть щаслива, але ну, все ще буду сумувати дуже сильно за школою, за однокласниками, вчителями. Ось.
Придумала, куди будеш поступати?
Ну, я хотіла б в медицинський на стоматолога. А, ось. Але я, ну, я не впевнена, що в мене вийде туди <laughs> вступити, але я ну, дуже сподіваюся, що вийде. Ось так.
Чому такий вибір професії?
А, тому що я хочу допомагати людям а, відчувати ну, як менше болю в житті.
Підтримати Збройні сили України запропонували в школі. Гроші зі скрині передадуть волонтерам пункту «Соловейки» та штабу «Незламні», розповіли нам організатори. Випускники ліцею номер чотири імені В'ячеслава Чорновола востаннє пройшлися коридорами школи в ролі учнів. Вони згадували шкільні роки, виконуючи завдання від вчителів та приймали вітання від десятикласників.
Сьогодні такий день, що не хочеться цю школу просто покидати.
За чим найбільше будете сумувати в школі?
За класним керівником, звичайно, пані Світланою, яка нас завжди допомагала нам, ніколи, е, ну, ніколи нас е, одних не покидала і завжди вона була <clears throat> поряд. І для мене вона залишиться у пам'яті назавжди.
У мене дуже гарні емоції. Якщо чесно, я хотіла вже <laughs> закінчити школу, я вже хочу почати новий етап в своєму житті, бо це для мене така дуже важлива е, сходинка в моєму житті. Так, я вже хочу скоріше закінчити школу та почати щось нове. На літо багато планів, хочу здати гарно ен ем те та поїхати до бабусі в село, посидіти там, а потім з мамою кудись поїхати відпочити. А на майбутнє плани поступити в гарний державний вуз, на фінансиста хочу.
За чим більше за все будете сумувати?
Мені здається, за однокласниками та класним керівником, бо це такі, як стали для мене як сім'я.
Завершать серію святкувань останніх дзвоників учні ліцею номер один. Там обрали нетрадиційний формат заходу.